За що? За що? Аби дав Бог, щоб та Росія верх ногами перевернулася.
Побиті вікна та осколки по всій квартирі. Місцева жителька Анна наводить лад в оселі, понівеченій внаслідок атаки армії Р Ф.
Закрила балкон, отуди дійшла, а воно отож як гохнуло, і мені ото в спину, і мене аж у коридор кинуло. І я вспіла, отак падаю, двері відкрила, вони не заперті були. То двері б вирвало теж со мною.
Немає вікон й у квартирі Ігоря. Розповідає, був вдома, навіть не встиг зрозуміти, що стався удар.
Я даже взрыва не слышал, я услышал, как стекла полетели. Все. Слава богу, что получилось то окно, ближе к которому я сидел, оно вывалилось с рамы, что стекла нет, а стекла полетели с другого окна.
Під час атаки вдома була й Галина. Жінка пригадує, в коридорі онуку проводжала до школи. Каже, якби були в кімнаті, їх посікло б склом.
В комнаті повністю немає, е, не, не то, що стекол, окон немає, стеклопакети, все ми, ми виносимо стеклопакети. Вообще нема окон, подоконник, это двері заклинило. Э, Представитель э, тут э, поліції, э, ми з квартири э, замок відкривала, а він тут ключом крутив, крутив, і слава Богу, відкрили двері.
Внаслідок атаки загинула сорокаоднорічна жінка. Вона їхала на роботу в тролейбусі, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Після першого удару на місце влучання приїхали рятувальники та медики. Вони потрапили під повторну атаку. Де Ес Ен Ес повідомляє про побиту спецтехніку. Водій бригади швидкої Юрій каже, почали надавати допомогу пораненим, коли поліцейські попередили про ще одну загрозу.
Мы стояли под стенкой, то это, выскочили с машины, вот, патрульные сказали тут стоять, а то возле этого. И мы стояли возле стенки. И цей прилет был.
Російська армія двічі вдарила по готелю, повідомив голова облради Микола Лукашук. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, громадський транспорт, магазини та навчальний заклад. Близько десятої ранку рятувальники завершили пошукові роботи. Нині на місці удару працюють поліція, комунальники та волонтери. Антон Сіренко, Наталія Качуровська, Суспільне новини, Кривий Ріг.